Вже це розділення мало б було нас наштовхнути на думку про те, що чим вони принципово між собою відрізняються. Перше, Shop Traffic – це статистика вашого магазину, про життя вашого магазину, відвідування і так далі. Друге, Marketing Insights – це просто інформація про ринок, не про ваш магазин, про ринок. Це насправді було моє найбільше розчарування. Чомусь я собі вигадала, що в цьому розділі не буде не лише це такий собі erank в рамках Etsy магазину, але чомусь мені здавалось, що там буде якась кастомна інформація для кожного окремого магазину, яка базується на його статистиці чи на тих тегах, які ви використовуєте. На жаль, цього тут немає. Це просто спосіб шукати ключові слова в рамках Etsy, а не на erank. Але все-таки декілька відмінностей є, зараз їх обговоримо.